Так, і це друга частина.
Ну, вони тобі пасують?
Ні, тому що я нам купила квитки в Дубаї. Поняла?
Щоб ти розуміла.
А, все. Так, і я ще таку квітку, це тобі мало дати цей догадку до.
Я вже вдіваюся. Пофіг, що я цілу ніч не спала.
Ой, ну, ти зайка.
А з розпущеним їду.
А, ну то не таке діло.
Яке?
<laughs> Ми летимо.
О.
Ну, не, сам, не на самольоті.
Я візьму свою. То на чому?
Ну, їдемо в поїзді. Що ти боїшся?
Клас. Я не боюсь.
Ти рада?
Я просто ніколи на поїздах не їздила. Так, я дуже рада. Але я ніколи на поїздах не їздила.
Нічого, поїздиш.
Ой, я не пам'ятаю, де плаття брала.
Раз.
Капець. Я просто хотіла взяти своє улюблене плаття.
Ой, дивіться. Дивіться, я, коротше, напевно, вдягну потім ось таке плаття там. Ну, коротше, котик. Дивіться.
Вау.
На живіт.
Я кажу вау, вау.
І тут і питаннячко, як ми поїдемо.
Вау! Я кажу, вау, красиво. Ти.
Е, це не накладний.
Мгм. М. То?
Та.
Я попала.
Тільки не впади в обморок.
Не впаду цього разу.
Попробуй стягнути його.
Добре, йди, я переодіваю. Йди, я переодіваю.
Попробуєш потім стягнути його, перевіриш.
Окей. Та де я плачу?
Фух, треба зачесатись. Ой! А ще одне тебе не смущає?
Що?
Хто в мене буде?
Дівчинка. Дівчинка, так?
То.
М.
Но не сьогодні. Чуєш, але я ще школу не закінчила.
Пофіг. Я вже, я вже і так в дванадцятий клас не буду навіть ходити.
А та я теж тоді.
Бо я йду поступати.
Точно, я теж не піду тоді.
То де моє плаття? Чуєш, чуєш?
Га?
Дивись. Ти е, вагітна?
Та.
А я виходжу заміж.
А я вже вийшла. Пунь.
Все, я Анна, я полетіла.
Алло, скільки можна спати?
О,
Віка, скільки можна спати? Вставай!
ти дурна, я не сплю. А де твоє пузо? А де твій чоловік?
А, його і не було, ти якби спала. Я тебе тільки що підняла.
Не може бути. Добре, йди, я, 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 я переодягаюсь.
Га?
Ну йди, Я, я її би як по школі викупила. О! А ні, це не то.
А куди ти збираєшся? А, точно, ми ж летимо в Дубаї, точніше їдемо.
Я не можу знайти.
Ну, одяглися і я.
Я, ну, ну я не хочу йти. Ти теж бачила.
Добре. Ох.
Ти ж бачила, що ти його бачила. Може, десь тут шукаємо.
Е, знаєш, що я зроблю? Цю квітку я заберу.
Чому?
Тому що я знайшла ліпше. Ти повіриш мені?
Так.
Якщо що, це відомої блогерки таке.
Класно.
А- Або ось таке. До речі, в Дубаях таке мають носити. Або таке.
А можна платтячко взяти? Ну, що ж ти не бачила такого червоного плаття, як мій той бантик?
Е, ні.
А я та і не можу тепер знайти.
А, і вона там в гардеробі.
М, Куди? Я там його не можу знайти.
А, б- до речі, там ще носять ось таке, ну. Або ось таке будуть там носити, або ось таке. Ну, я ношу ось таке.
А такі бантики носять?
Е, ну, а що в мене такий десь є, такий самий. Ось.
А, ну, тобто в Дубаях носять.
Носять. І таке носять. Ну, жартую, таке не носять.
Я знайшла те плаття. Ну, ну не знаю, чи точно воно там.
Дивися. I love you, baby. Ну, взагалі-то там таке носили колись. Ну, жартую, в Дубаї носять, що хочуть.
Та ти
Ну, але то, що це носять, я не жартую.
Та я знаю, я була в Дубаї. Я пробувала вже дубайський шоколад.
Ну, а я там жила колись.
Ого. Я жила хіба що там тиждень.
Не жила, а ночувала.
Ну, то мене там треба було вчитися.
Ну, усе вже поїзд зараз буде відправлятись.
Я не можу знайти плаття.
Усе поїзд вже відправляється зараз.
Я їду на другий раз.
А я тоді теж.
Він е, десятий їде.
Але він поїде вночі.
Ні, він поїде. Я на десятий, я в першого.
Ти мені дала смак переодягнутись.
Мгм.
Мене тепер п'ять-десять годин не буде.
М,
Дякую тобі велике.
Прошу.
О, такі гарні штани, як в тебе.
Це колготи.
Та можна я їх теж візьму?
Забери.
Тепер і ми модні.
Я плаття не можу знайти.
Ой, а на ж тобі там плаття?
Ну, класно, я його купила дорого. Ну, хоч треба його десь кудись.
Боже, ну так в Дубаях. Ти його збираєшся носити в Дубаях?
М, Мене просто дуже круте. Я ж на ньому ходила в Дубаї. Я не можу знайти.
Боже, я не заморочуюсь, просто взяла, вділася ось так і все.
М, Я не плаття. А ну чекай, що тут подивлюсь.
Так, я біжу збирати речі.
Ну, та й нам вже п'ять годин.
А!
Чекай. Найшла! А ні, чекай, це не воно. Чекай. Я його зараз знайду.
Так, ні, я сьогодні не хочу малюватись.
Тому що я не малююсь.
Коротше.
Я не буду стирати макіяж, тому що я не малююсь.
Добре. Па-па. А на тому ми закінчуємо.
Та на тому ми закінчуємось.
Па-па.
Усім па-па, всім до завтра!